Хотіли провести громадські слухання тишком-нишком, але не вийшло. Ще сьомого жовтня міська рада оголосила про проведення слухань стосовно розроблення містобудівної документації з внесення змін до генерального плану Білої Церкви та плану зонування території міста. Пропозиції від містян приймало управління містобудування та архітектури. Але, як розповідає громадський активіст Віктор Левицький, сьогодні чиновники вирішили провести круглий стіл без публічності, не повідомивши ні про час і про місце. Це й обурило небайдужих містян, серед яких були архітектори, військові та інші. Під час презентації оновленого генплану головний архітектор Білої Церкви Олександр Терещенков наголосив, що розробка актуальної містобудівної документації надасть нові можливості розвитку громади. Натомість присутні висловили власні пропозиції та зауваження. В результаті сторони дійшли домовленостей зібрати фахівців, які допоможуть напрацювати нововведення до наступних слухань.
Так, а ми подаємо пропозицію ту, що треба перенести його до кінця війни. Оце все. Щоб люди повернулися е, з війни з ето, і вносили свої пропозиції. Оце сама головна пропозиція. В чому є необхідність сьогодні, коли війна, люди гибнуть, проводити е, отакі от заходи? І до того ж кулуарно. Ми необхідності не бачили такої. Може, ще до кінця війни все зміниться і треба знову по... зробити все по-другому.
Зараз ще раз повторюсь, багато підприємств, які наразі переїжджають з окупованих міст, і вони шукають місця там, де вони можуть базуватися. Вони хочуть готові перевозити свій бізнес. Дуже багато людей приїжджають на індустріальні парки, які були створені в місті Біла Церква. Дуже багато переселенців, які шукають, де можуть купити там ділянку, і що з цією ділянкою вони можуть зробити. Це робота, як сказати, або підприємець залишиться в Білоцерківській громаді, або він уїде в Житомир, тому що там дали всі умови, дали містобудівну, і він, розуміючи, вже може провести аналітику, може провести е, якісь там певні дії в своєму бізнесі, тому що розуміють, да, Біла Церква приваблива для або не приваблива. Тому що ця робота наразі це сто відсотків потрібно.
Якби ми почули на протязі двох годин доповіді, ну, яскраві, професійні, тоді громада могла би зрозуміти, а що ми роздивляємося? Схему покрашено на квадратики. Ну це, якщо я був би без освіти, я б сприймав би так. Але я не тільки там з критикою, для того, що я вважаю, на сьогодні, без доповіді, автори – це все Фількіна грамота, вибачаюсь за... Е, ми згодні зібрати з архітекторами, попрацювати, залучити архітекторів з, від, е, з опозиції, які теж могли б разом з нами попрацювати.